Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. п'ятого вересня виповнюється рівно шість років з того дня, як у Мінську підписали протокол про перемир'я на Донбасі, який в подальшому і ліг в основу підписання Мінських угод дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. За планом ці угоди мають закінчити війну, і ми всі дуже хочемо, щоб війна закінчилась. Бо війна виснажує, спустошує, забирає життя кращих синів та доньок України, залишає без домівок сотні тисяч людей, підкошує економіку. Війна має закінчитись, і тому кожен президент, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, обіцяє її закінчити і говорить про безальтернативність Мінських угод. Треба закінчувати цю війну, так і кажуть. Так казав Петро Олексійович Порошенко, так каже Володимир Олександрович Зеленський. Не ми почали війну, але нам її закінчувати, заявив президент на Мюнхенській безпековій конференції у лютому дві тисячі двадцятого року. У квітні повторив: я впевнений в тому, що за мою каденцію ми закінчимо цю війну. Впевнений особисто. І повторив ще раз у серпні. Друга зустріч у нормандському форматі говорить про те, що у нас великий шанс закінчити війну. І це, м'яко кажучи, брехня. Не можна обіцяти те, чого ти не можеш виконати. Президент України не може обіцяти закінчити війну, як мінімум тому, що він її не починав. Війна закінчиться, коли будуть виведені війська з окупованих частин Донбасу та Криму, коли Росія перестане вливати фінанси в агентурну та медійну мережу в Україні і коли компенсує всі завдані нам збитки. Ви можете зробити це в одноосібному порядку? Ні? Тоді навіщо ви обіцяєте те, чого не можете зробити? Президент України не може зупинити війну, але він може пообіцяти пресувати Російську Федерацію у всіх міжнародних інстанціях так, щоб вони самі попросили миру. Президент може пообіцяти, що він зміцнить українську армію так, щоб ціна захоплення українських територій для Росії стала занадто високою. Він може пообіцяти, що родини загиблих та поранених героїв отримують належну підтримку, а самі ветерани, повертаючись додому з фронту, отримують належну можливість адаптуватися до мирного життя. Президент може укріпити кордони та підняти престиж та впливовість України на міжнародній арені для того, щоб у нас з'явилося якомога більше союзників у цій війні. Ось що може пообіцяти і має зробити президент. Натомість зупинити війну він обіцяти не може і права такого немає, бо це буде означати капітуляцію перед окупантом. А Україна на таке не піде ніколи. Допомагайте українській армії, не розкидайте словами і будьте здорові. До нових зустрічей.